Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І перша новина з Бродівської громади. Віддзеркалення минулого на виставці «Різдвяні янголи надії». Унікальна панорама різдвяно-новорічного минулого у виставкових залах комунальної установи Бродівський історико-краєзнавчий музей уже чекає відвідувачів. Ви маєте змогу побачити, як колись прикрашали у Бродах вітрини магазинів, яким був фестиваль вертепів та як змінювався дизайн ялинкових прикрас. Завдяки Володимиру Ульянову маємо можливість переглянути фотографії, зроблені у 90-х. Усі експонати мають власну історію та залишили слід епохи. Бібліотекар Бродівського історико-краєзнавчого музею Наталія Ханакова розповіла, що традиція прикрашати ялинку у Галичині з'явилась у 19 столітті. У цей час галицькі панянки виготовляли саморобні новорічні прикраси, а саме горішки у фользі, яблука, імбирні пряники. Як символ епох на виставці представлені іграшки у формі продуктів та ті, які символізували політ людини у космос та інші. Найстарший експонат – іграшка, якій понад 70 років. Для когось це спогад з дитинства, а для когось щось незвичне і чудернацьке. До речі, у колекції музею є понад 100 ялинкових прикрас, більшість з яких принесли бродівчани. Неординарною була особиста виставка ангеликів Наталії Ханакової. У колекції вже понад 30 прикрас. Ексклюзивним ангеликом є витвір майстрині Олесі Токарської. Окрім цього, відвідувачі виставки мали можливість не лише дізнатися історичні факти, але й взяти участь у майстер-класі з виготовлення ангелика, який стане охоронцем для їх дому. Український інститут книги щороку вже традиційно проводить акцію «Національний тиждень читання». Цьогоріч вона проходила від 4 до 10 грудня. Ця всеукраїнська інформаційно-просвітницька акція має на меті консолідацію українського суспільства навколо читання як життєвої стратегії. Читання є важливим у час миру і добробуту, але ще важливішим у часи випробувань, які випали на нашу долю через війну. Книжки можуть стати нашим захистом, нашою зброєю, друзями-порадниками, вчителями, лікарями. У бібліотеках Козинської громади були оформлені книжкові виставки, що почитати зимовим вечором, проведені вікторини, години спілкування, поетичні читання. Цьогоріч у фокусі Національного тижня читань є постать Миколи Хвильового, якому у грудні відзначають 130 років від дня народження.
Талант, що прагнув до зірок. Літературна година до 130-річчя з дня народження Миколи Хвильового, українського письменника, була проведена з 11-класниками Козинського ліцею. Бібліотекарі підготували електронну презентацію про життєвий і творчий шлях письменника. 13 було улюбленим числом Миколи Хвильового. 13 грудня він побачив світ, а 13 травня пішов з нього. Про визначну постать Хвильового, чи був він комуністом, на який період припало його літературне становлення, що він розкривав у своїй поезії та прозі, чи був він пророком, як вдалося зберегти пам'ять про Хвильового після його самогубства, яку роль воно відіграло, розповіла викладач української мови та літератури Козинського ліцею Юлія Іськович. Була оформлена книжкова полиця, присвячена тій самовідданій героїчній людині, яка усе своє життя присвятила Україні. Невже я зайвий чоловік тому, що люблю безумну Україну? Ця фраза Миколи Хвильового. Гранівська публічна шкільна бібліотека разом з Гранівською філією Козинського ліцею долучилися до Національного тижня читання. Бібліотекарем Вірою Совою було проведено з учнями 3 класу годину спілкування з книгою «Жити, з добром і знанням дружити». Також класними керівниками закладу було проведено виховну годину «Ми нація, яка читає. Ми непереможні». У селі Нова Пляшева Козинської громади з молодшими читачами також проведено тиждень читання. Бібліотекар привернула увагу до літератури для дітей, а учасники заходу поринули у чарівний світ казок. У селі Бригадирівка проведено літературне читання «Микола Хвильовий – основоположник української прози». 12 грудня відзначається День сухопутних військ України. У цей день ми вшановуємо механізовані, танкові, ракетні та десантні війська, артилерію та інші військові підрозділи, які ведуть наземні операції. Воїни сухопутних військ України становлять найчисленніший підрозділ ЗСУ. Під час повномасштабної війни наші захисники воюють у надзвичайно важких умовах та безпосередній близькості до ворога. На жаль, найбільші втрати у протистоянні з російським агресором несуть саме сухопутні війська Збройних сил України. Вічна слава і шана загиблим героям. Щиро дякуємо усім воїнам сухопутних військ Збройних сил України за захист і оборону нашої держави, відвагу, героїзм та самопожертву. Віра в диво народжується у самому серці. І це справді так. Адже ці дні ми святкуємо День Святого Миколая. Так, 6 грудня з юними театралами відіграли у Золочівському палаці культури дві вистави «Дива Святого Миколая». Правда, першу виставу трошки не завершили через тривогу, іншу почали пізніше. Але організатори дякують усім терплячим глядачам. Дякують, що прийшли за емоціями, не заради цукерок, подарунків, а заради того, що наповнює добротою наші серця.
Слава Ісусу Христу, мої любі! Мене звуть Миколай.
Я той во, <laughs> як би це сказати, святий я, Миколай Чудотворець. Так, саме той, хто подарунки вам у грудні приносить. Тільки знаєте, відразу, що я вам хочу сказати, що всі ті історії про якусь там різку від мене, то брехня. Не дозволяйте людям хитрувати, ще й зловживати моїм авторитетом. Інакше я до суду подам. До небесного ангельського суду за наклеп на мене. Ой, ви вже вибачте, що я з порога розійшовся. Я просто терпіти не можу несправедливість. А я з несправедливістю воюю ще з самого дитинства. То таке я сталося, бачите? Я сьогодні прийшов до вас без подарунків.
Хто ще не бачив справжньої зимової казки, нумо до Кременця. Тут вирує справжня зимова феєрія. Хто ще не бачив цих кадрів, пропонуємо вам переглянути фотоколаж із міста Кременець. І на цьому в мене всі новини. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей.